Вітаю вас, малеча! Ми вже з вами пригадали, малята, назву одного із синів матері осені. Так, це перший місяць, місяць вересень. Вересень красне літо проводжає, золоту осінь зустрічає. Це дуже добре. А в кожному місяці є декілька тижнів, а у кожного із тижнів дні, які ми будемо сьогодні вивчати та позначати червоною стрілкою. Їх всього сім, малята. Днів у тижні рівно сім. Кожний свою назву має і один одного міняє. Малече, ми вже з вами запам'ятали перший день тижня – це понеділок, та другий день тижня – це вівторок. І позначили їх, відповідно, стрілочкою червоною. А за вівторком, малеча, потрібно знати, третій день одразу йде. Він нам середу веде. Вона спритна, молода, поспішає середа. І ми теж її позначимо червоною стрілочкою поряд з понеділком та вівторком. Дякую, малята, за увагу. Ви у мене неймовірні малюки.